Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Заступник голови Сумської районної ради повідомив, що на відстань 150-200 кілометрів до кордону з Сумщиною прибули 4 батальйона кадирівців. І він зазначає, що максимум, що вони можуть робити, то це фотографуватися там на кордоні або спробувати зайти як ДРГ. Але навіть якщо й заходити як ДРГ, це небезпека для наших громадян. Ну і взагалом, як ви можете прокоментувати цю інформацію, навіщо вони туди прибувають?
Я думаю, це знову якийсь черговий пропагандивний крок. 4 батальйони, багато це чи мало, це повноцінний механізований полк, сукупно до 2,5 тисяч людей. І у бронетехніці, якщо вони в неї будуть повноцінно забезпечені, це у межах до 100 одиниць, може бути плюс десь десяток, півтори, не більше. Чи це серйозна сила? Жодним чином ворога не можна недооцінювати. Але пам'ятаємо, що всі наші північні кордони дуже серйозно на цю хвилину фортифіковані. Є ділянки, де мінування як протитанковими, так і протипіхотними мінами по ширині сягає до 4 кілометрів. Проходити такою кількістю особового складу ці мінні поля неможливо. Вони, якщо і вирішать здійснити акт суїциду, а це буде акт суїциду, то вони будуть рухатися виключно дорогами. Як працювати на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни. За запасами FGM-148 Javelin ми друга країна у світі після Сполучених Штатів Америки. На мій погляд, там розігрується якась чергова політична складова, яку ми поки що повноцінно відекспортувати не можемо, але обов'язково відекспортуємо.
Росіяни вербують білоруську молодь для виробництва безпілотників, повідомляє Центр національного спротиву, і кажуть, що у Білоруському державному технічному університеті розпочався якийсь міжнародний молодіжний форум з розробки БПЛА, і його курують росіяни. І на цьому форумі помітили навіть представників терористичної організації «Вагнер». То як ви гадаєте, можливо, цю білоруську молодь вербують не тільки для виробництва безпілотників?
Цілком можливо, що вони і будуть поставлені до строю, але Білорусь не має такого великого чисельного потенціалу, як мають росіяни. Дійсно, треба віддати Лукашенку заслужене те, що вони із часів розвалу Радянського Союзу, на відміну від нас, дуже серйозно поставилися до свого воєнно-промислового комплексу. Є навіть так прекрасна реактивна система залпового вогню, «Полонез», мені здається, вона називається, і у частині мілітаризації власного його суспільства, то Лукашенко досягнув певних результатів. Але якщо і буде сформовані якісь підрозділи, вони точно не носитимуть масовий характер.
Небо над Україною стане найнебезпечнішим полем бою, з яким стикалися винищувачі F-16. Про це пише Бізнес Інсайдер. Літакам протистоятимуть російські системи ППО, такі як С-300 та С-400. І російський арсенал систем земля-повітря, він начебто сучасніший і досконаліший, ніж ті, з якими F-16 стикалися у минулих конфліктах. У статті також йдеться про те, що Росія має величезний парк Су-35 та Міг-31, озброєних далекобійними ракетами, і Росія може виявляти ці американські винищувачі за сотні кілометрів. От як ми будемо цьому протистояти?
Найбільш далекобійна ракета класу повітря-повітря, котра є у росіян дійсно Р-37, якщо мені пам'ять не зраджує, може завдавати ударів до 300 кілометрів. Але тут є нюанс. Вони видають бажане за дійсне. Те, що сама ракета може таку відстань подолати, це ще не означає, що вона може прицільно взяти повітряне судно і його знищити. Отут якраз у росіян величезні проблеми. Я не поділяю цієї точки зору, так як її подали у цьому виданні. На мій погляд, це вкид. Це у чергове тиснеться на ту больову точку, що, наприклад, F-16 з чимось та і не впораються. F-16 мережева машина. Я не уявляю, як їхні Су-30 і Су-35, не кажучи про Міг-31, взагалі зайдуть у наш повітряний простір, тому що наземних систем далекобійних, котрі ефективно можуть із ними боротися, більш ніж достатньо. А на відстань ближнього бою, коли вже працюють такі ракети, як, скажімо, Р-60, то вони взагалі до 10 кілометрів, то мені це важко зрозуміти. Більше того, F-16 може брати на борт унікальну ракету AGM-158 JASSM, котра має дальнє завдання ударів до 900 кілометрів. І з допомогою цих ракет запросто можна вилущувати те, що називається їхні зенітно-ракетні комплекси С-300, С-400 і навіть С-500. А Атакамс у Джанкої показав свою блискучу ефективність проти російської системи протиповітряної оборони. І якщо Атакамс суттєво понизить їхнє зенітно-ракетне прикриття, то я не бачу, чому F-16 не мають упоратися зі своїм головним завданням, а головне завдання – це класти на землю Су-34, котрий дошкуляє нам коректованими авіаційними бомбами. Коректовані авіаційні бомби – це 40-70 км скидання, ракета AIM-120 «Амрам» класу повітря-повітря – це 180 км. І ще раз, найголовніше не можливість ракети летіти на далеку відстань. Найголовніше побачити ціль і правильно її зафіксувати. Нагадаю, що F-16 може працювати у мережі разом із наземними локаторами до САМП-Т і до Патріотів. А ці локатори обчисляють цілі до 600 кілометрів.
Речник повітряних сил Ілля Євлаш сказав про те, що F-16, коли вони прибудуть до нас в Україну, ми їх будемо ховати у підземних сховищах. Ну, бо зрозуміло, що це одна з пріоритетних цілей росіян. Це чудово, якщо в нас такі сховища існують, але чи вони дійсно можуть надійно захистити ці літаки? Чи є у росіян зброя, яка, до прикладу, може і знищувати ці сховища?
Ну, Х-47М2 «Кинджал» десь і розроблявся для того, щоб пробивати серйозні залізобетонні конструкції. Ну, але якщо вони вже разів 10 чи 20 чи 30 знищили всю нашу авіацію, а авіація працює досі, хай старенька радянська, там Су-24, Су-25, Су-27, то упевнений на 100%, що під захист цих літаків розроблено усе на найвищому технологічному рівні, який тільки існує у природі. Десь і пояснюється оце відтермінування роботи F-16, тому що їхній захист має бути гарантовано констатуючим на 100%. Роботу зроблено, упевнений в цьому.
Через 1,5 місяці може розпочатися шлях до справедливого миру, говорить президент Зеленський. Готуємо на червень інавгураційний саміт миру, будуть представлені усі континенти. І також ми готуємося до саміту НАТО. Пане Петре, які у вас прогнози на це літо? Наскільки воно може стати переломним?
Може, але все буде залежати від кількості якісної зброї. Ми вже затовкли Атакамс і F-16 у ступі, там уже із води, певно, масло скоро буде витікати, але і будемо продовжувати це робити і надалі. Велика кількість ракет, велика кількість ракетобомбового навантаження до F-16 щонайменше може обвалити Південний фронт. А наш глядач дуже добре знає мою стратегічну концепцію. Вийти на північне Поазов'я, перерізати сухопутний кордон до Криму і по максимуму стиснутися до старої лінії розмежування. А далі подивимося, неодноразово виказував точку зору, що якщо російські війська зберігають стійкість і готові воювати, то проходити Донецьк, а це височина, це абсолютно інша філософія бою. Потрібні уже не сотні і не тисячі, а сотні тисяч тонн, підкреслюю, тонн бомб, щоб пройти цю бетоновану агломерацію. Вони малесеньку Авдіївку, не жалкуючи свого солдата, брали 10 років. То як нам брати Донеччину, 200 тисяч людей відправляти з одним квитком в один бік, такого бути не може. Ми шануємо свого солдата, а от коли станеться обвал Південного фронту, от тоді і помислимо, як рухатися далі.
А я про те, чи може щось вирішитися саме на дипломатичному фронті?
Взагалі є величезний міф, що дипломатичний фронт щось вирішує. Нема ніякого дипломатичного фронту. Дипломати – це посередники між центрами сили. Є геніальні дипломати, скажімо, на старті народження Австрійської імперії Клемент Меттерніх, геніальний чоловік, ще й політиком був, чи Талейран, теж дипломат часів Наполеона. Але вони самі по собі нічого не вирішують. Все будується виключно за результатами силової протидії. Не інакше. Наша мета – мир, однак шлях до неї лежить через силу. Вінстон Черчилль.